Мої вітання, гості та підписники мого каналу. Якщо ви переглядаєте мої відео, то, можливо, замітили, що у мене тема гарбуза не закінчується. Я продовжую знімати відеорецепти з гарбуза, оскільки він дуже корисний і страви, приготовлені з нього, дуже смачні. І сьогодні у мене рецепт заготовки гарбуза на зиму. І так, гарбуз я почистила, обрізаю товсту шкіру, ріжу на доволі великі квадратики. Складаю у великий баняк і заливаю водою. Проварюю до готовності. Коли гарбуз стане м'який, но не розваристий, то він готовий. Тоді зливаю воду і збиваю погружним блендером. Збиваю до тих пір, поки стане пюре без грудочок, однорідною масою. Тоді пюре гарбуза викладаю у контейнери і зберігаю у морозильній камері. З такого пюре можна готувати зимою будь-яку страву. Зимою розморозила контейнер з пюрешкою і готуєте все, що хочете. Кекси, оладки, налисники, прослойки до тортів. Будь-що. Готуйте, готуйте з задоволенням. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте.